Я говорю, в смысле вас грузят? Куда вас грузят? Он говорит, на войну. Я говорю, так ну для этого надо пройти комиссию. Он сказал, все, уже написали здоров. Представляешь, я здоров. Засмеялся и положил трубку. Не, у него выхватили трубку, оборвался звонок. Е, він зателефонував з чужого номеру. Він сказав, командир дав позвонить. Після того я перетелефонувала на даний номер, ніхто не відповів, а потім відповів черговий, сказав, черговий Т Ц К. Я сказала, запросіть, будь ласка, Криводуб Євгенія. А вони сказали, он не може подойти. Ми зателефонували в Т Ц К, вони сказали, такої людини у нас немає. На, на території Т Ц К такої людини немає. На що ми сказали? Ми зараз визовемо поліцію. Вони сказали, але був, він випив нуль п'ять водки, йому стало зле, його відпустили в центральну районну больницю, лікарню. Ми туди зателефонували, сказали, ніхто туди не поступав. І потім його ж дружина з подружкою, вони поїхали в обласну лікарню, і там вони його знайшли без свідомості. Патологоанатом написав, що вбито тупим предметом по голові. В нього була чорна борода, фотографії у нас є, чорна борода і затилок розбитий. Вердикт медицинської не можу зараз сказати, але це в простонароді звучить так. Мозг виліз зверху на череп. Це якась гра, тому що це вже ж друга справа, це вже буде воєнна прокуратура. А це буде, вони хочуть як хуліганку це розсмотрети і все.